Je m'appelle Michel, j'ai douze ans. J'aime beau- euh, j'aime étudier le français, mathématiques, euh, l'anglais, et cetera.
Це не урок рідної мови у французькій школі. Це, ніколи не здогадаєтесь, вінницькі учні вивчають точні науки. Михайлу дванадцять років. Він навчається у сьомому класі. Йому подобаються французька та англійська мови, а також цариця наук. Щойно він про це розповів. Опановувати математику іноземними мовами у Вінниці вчать не в школах, а в Центрі з інтеграції до європейського та світового освітнього простору.
Саме цей центр є центром по підготовці дітей і підготовці команди відповідним чином з усієї України, от, яка їде в Париж і захищає честь України.
Діти дуже добре знають математику, мають гарне розвинуте логічне мислення. Дуже добре було б, щоб вони гарно володіли і іноземними мовами. Причому не в такому традиційному, звичному для нас розумінні добре володіли іноземною мовою, а щоб вони могли гарно розуміти спеціалізовані тексти, зокрема математичні. Щоб якщо в них виникають якісь питання стосовно цих текстів, щоб вони могли звернутися і внести уточнення до цих текстів, щоб вони могли викласти математичну думку іноземною мовою.
Відвідувати такі заняття під силу не кожному школяреві. Щоб стати французьким чи англійським математиком у Вінниці, потрібно мати неабиякі схильності до вивчення цієї дисципліни. Все ж, якщо це про вас, можна проходити конкурсний відбір. Після нього двері центру для юних піфагорів завжди відчинені. До речі, сьогодні тема уроку
Пи, э, Pythagoras theorem.
«Впізнали? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Правильно, теорема Піфагора, а це її формула.
A squared plus B squared is H squared. А квадрат плюс B квадрат дорівнює H квадрат.
Основне завдання цього освітнього центру – поглиблене вивчення математики. Досвідчені педагоги готують учнів не лише до олімпіад міжнародного рівня, але й до навчання за кордоном.
Ми з дітьми розв'язуємо як олімпіадні задачі, так задачі спеціалізовані до змагань різного типу з Кубків Європи, з міжнародних чемпіонатів, так і різних змагань, які зв'язані з розвитком логічного мислення. Таких змагань ігрових, як Пентаго, Меджик, універсальні квадрати.
Ми тут вчимо багато дуже наперед. І навіть я в цьому році почав вчити нерівності Коші, там факторіали. Я розумію, що все це я ще два роки назад добре знав і вмів цим оперувати. Тому Це дуже корисні заняття, і вони знадобляться навіть не тому, хто буде математикою займатися, а просто навіть у житті дуже часто використовують цю логіку.
Заняття в центрі безкоштовні. Щороку їх відвідують більше сотні школярів від другого до одинадцятого класів. За час існування закладу учні вибороли шістнадцять золотих, чотирнадцять срібних та сім бронзових медалей на міжнародних математичних змаганнях.
Нагород дуже багато, от, але як їх багато не було, завжди хочеться щороку, щоб були нові здобутки, підкорювати нові вершини. Всі, для всіх відомо, що важко здобути першість, але ще важче з року в рік підтверджувати ту першість, утримувати її, тому працю треба докладати до того дуже багато.
Педагоги розповідають, навчання в центрі учням подобається більше, ніж у школі, адже всі їхні дії виключно за власним бажанням.
У нас нема такого обов'язкового домашнього завдання, як в школі. Діти можуть виконувати домашнє, можуть не виконувати. Захотіли сьогодні, прийшло шість чоловік. Завтра захоче, прийде п'ять. Хтось, хтось не прийде. Тобто у нас не є обов'язково, так як в школі. У нас є діти, які приходять нові і залишаються надовго.
Втім, додають, користуються діти цим рідко, мовляв, така свобода їх ще більше дисциплінує. Аби бажаючих вчитись побільшало, керівництво обіцяє сюрприз. Вже з нового навчального року школярі вивчатимуть математику ще й німецькою мовою. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».